А чи всі супліменти однакові?
Якщо ми говоримо зараз про те, що можна прям нагуглити в інтернеті, то звісно, що не всі супліменти однакові. Є велика категорія добавок, які незаконно завозяться на територію України, які не мають сертифікації, в яких склад невідомий, бо вони не проходять жодної перевірки. Ну, зазвичай це все болі основні такі жіночі: це схуднення, це краса, це якісь там суперчаї для схуднення і так далі. Це БАДи, які обіцяють якісь терапевтичні ефекти, це у нас точно ні, це прям red flag, якщо БАД обіцяє там контроль тиску чи контроль діабету.
А таке буває? Прям що в суплементах прям пишуть, що це буде контролювати або змінювати.
Ну, але це не можна робити. Це заборонено законом, але це досі зараз є на просторах інтернету, це часто зустрічається.
Так, все буває. І це зразу не купуємо, не.
Зразу ні. Це одразу ні, ніякого там контролю діабету, контролю тиску, варикозу і так далі. Це все у нас ні.